Я вам хочу пояснити по деяких меблях. Фабрика ось ця на ринку вже 20 років. Це рахується лідер по корпусних меблях. Фабрика побудована так по меблях, що кожна мебель має свій стиль. Наприклад, оцей стиль він має в собі, оце стиль такий комусь подобається. Він має в собі тумбу під телевізор таку, довжина 1,37 м. Тумба під телевізор інша, комод довгий, комод такий. І будь-який елемент з цього стилю ви можете купляти окремо і доставка безкоштовна. Наприклад, в когось виникає питання, яка ціна цього комоду. Ціна цього комоду 4200 плюс-мінус десь так. От. І ви бачите будь-який стиль, і цей каталог можу вам скинути на Viber, собі спокійно вдома з дружиною підберете, і вам не треба робити ніякі меблі під замовлення, вам то дорого вийде. І доставка будь-яких отих меблів, наприклад, одної вітрини безкоштовно, одного того безкоштовно. Ви собі можете будь-що по штучному купляти, бо в мене буде найнижча ціна, ніж на будь-яких інших сайтах, то є зрозуміло. От. Ця фабрика має територію площ 16 тисяч метрів квадратних складських приміщень. Тобто ті меблі вже є всі готові, знаходяться на складах, на фабриці. От, і чекають своїх клієнтів. Будь-які оті меблі, я кажу, будь-що з цього каталогу можна окремо собі підібрати під свій дизайн хати, під свій дизайн кімнати, будь-який елемент можна окремо вибрати. І я вам скину цей каталог, будете собі підбирати. Тут, ну, тут ціни середнього статистичного рівня. Там кажу, комоди 3900, 4200, вітрини 5800, пенали 5900, 6200, будь-який елемент, все окремо можна собі підбирати. Кажу, і не треба вам майстра, який робить під замовлення і бере передоплату 60%. Я зараз не нагружаю на майстрів, але реально нашу брати під заказ, якщо тут купа різних стилів, і в офіс, там, ну куди завгодно. От система без ручок, кажу, і вам все підійде. Я впевнений на мільярд відсотків, що любому кожен знайде собі свій стиль і підбере. Так що все, кому треба, шукайте мене з тим значком. От, з цією етикеткою я вам все підберу. Номер телефону, приват пишемо, все, що треба, я вам все підберу, окей? Так що кому треба цей каталог, я вам скину. Кажу, меблів от дуже багато, дуже, і ви собі підберете все по стилю, все, що вам підходить. Окей? Так що я би ще гуртав, гуртав, бо там дуже багато.